Великодні свята тільки завершились, а будівельна компанія «Спілка забудівників» вже знов набирає швидкі темпи будівництва. двадцять першого квітня на території житлового району Княгинин розпочали будівництво ще одного будинку. Будівельники приступили до бетонування фундаментної плити двадцять п'ятого корпусу. Обсяг робіт чималий, тож уже з самого ранку на будівельному майданчику кипить робота.
Шостої години ранку наша будівельна бригада почала закладати основу під подушку об'ємом триста шістдесят метрів кубічних бетону марки триста. На нашій дільниці ми закладаємо основу корпусу двадцять п'ять. Об'єм цих бетонів плануємо прийняти до сімнадцятої нуль нуль.
Це вже четвертий будинок, будівництво якого розпочали упродовж останніх місяців. Загалом в районі ведеться одночасне зведення чотирнадцяти корпусів. На черзі розробка котлованів тридцять третього, тридцять четвертого, тридцять п'ятого та тридцять дев'ятого корпусів, які розташовані вздовж бульвару Молоді. Усі роботи будівельна компанія «Спілка забудівників» веде планово та впевнено.
Корпус номер двадцять п'ять, з бетонуванням цього корпусу ми закінчуємо, замикаємо паркінг номер три. Це буде крайній під'їзд для паркінгу номер три. Відповідно, коли ми забетонуємо фундаментну плиту, відповідно далі послідо-, послідуючі роботи зі зведенням цокольного поверху, монолітного поясу і, відповідно, подальші зведення житлови-, житлових поверхів і так далі. У нас амбітні плани, тому що е, у нас ще є четвертий і п'ятий паркінг і так далі. Роботи ще, ще є досить. Будівельна компанія «Спілка забудівників» чує себе впевнено. Ми ведемо роботи згідно нашого планування і продовжуємо працювати.